Вітаю! Підбиваємо пенсійні підсумки травня. Новин на диво доволі багато, тому обрав, як на мене, найважливіші та найцікавіші. Тут і про новий порядок зарахування стажу, зокрема закордонного та радянського, і про тих, хто працював в районах Крайньої Півночі, та про розірвання ще однієї угоди з Росією, і про тих, кому ще Верховна Рада урізала пенсійні права та суттєво обмежила пенсії. Також розповім, хто автоматично отримає разову грошову доплату до пенсії влітку, якою є нова середня зарплата по країні, що буде незабаром з пенсіями згідно з бюджетом на наступний рік, і що розповів у своєму публічному звіті голова правління Пенсійного фонду України. Отже, головна новина – це затвердження 16 травня Кабінетом міністрів порядку підтвердження закордонного стажу. Тепер тим, кому в Україні не вистачатиме для призначення пенсії українського стажу, будуть також зараховувати роботу за кордоном, навіть якщо між двома країнами не укладена пенсійна угода. Для цього потрібно буде надати довідку від іншої держави, де буде зазначено, що робота там була офіційною і зараховується до стажу за місцевим законодавством тієї держави. Важливо, для тих, хто вже на пенсії, ця норма ролі не гратиме. Такий стаж буде суто умовним, він не братиметься до уваги під час розрахунку пенсії. А робота в колишніх республіках СРСР до 92-го року буде зараховуватись на підставі довідок з цих країн, що людина не отримує там пенсію. При цьому пенсійний фонд в обох випадках може допомагати та робити запити до відповідних країн. Втім, затверджений порядок, на мою думку, виписано не дуже чітко, тому впевнений, що на практиці поки буде важкувато довести своє право на зарахування такого стажу і, вочевидь, пенсійний фонд також тепер має оновити власний порядок подання документів для призначення пенсії. Більш докладно про нововведення щодо зарахування закордонного стажу я розповідав ось в цьому відео. На цьому тлі доволі непомітно Кабмін припинив дію пенсійної угоди між урядом України та урядом Російської Федерації про гарантії прав громадян, які працювали в районах Крайньої Півночі. Рішення набуло чинності наприкінці квітня. Кому цікаво, посилання і на саму угоду, і на рішення щодо її припинення є в дописі під відео. Угода передбачала, що українці, які свого часу відпрацювали не менше 15 років в районах Крайньої Півночі або не менше 20 років в районах, прирівняних до них, зберігали право на дострокову пенсію за віком чоловіки в 55 років, жінки в 50 років. Ба більше, якщо людина проживала в Україні, то частину пенсії за стаж, набутий саме на півночі, фінансувала Росія, допоки людині б не виповнило 60 років.
Але банківська співпраця між Україною та Росією припинилася ще в березні 2022 року, тому гроші на відшкодування таких пенсій відтоді не надходили. Ну, тобто норма вже і так не працювала фактично понад 3 роки, тепер це закріплено законодавчо. Ну і взагалі право на дострокову пенсію в Україні в осіб, які працювали на крайній півночі, тепер остаточно зникає. Обмеженням пенсійних пільг в травні займалась і Верховна Рада України. 15 травня був проголосований закон про особливості виплати пенсій особам, які вчинили кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки, ну, тобто зрадникам. Закон очікує на підписання президентом. Посилання на проект закону також є під цим відео. В двох словах розповідаю, що він передбачає. Якщо когось засудили, наприклад, за державну зраду, і така людина має право на пенсію, то допоки вона перебуває за ґратами, їй нараховуватимуть лише мінімальну пенсію, навіть якщо її зароблена пенсія набагато більше. А якщо, припустимо, засудили за держзраду пенсіонера, який отримував велику спеціальну пенсію чи мав на неї право, то після звільнення з тюрми така особа зможе отримувати тільки звичайну пенсію, обчислену на загальних підставах. Ну, можливо, нова норма має право на життя, але, як на мене, це рішення більш політичне, ніж практичне. Ну, за чинним законодавством, ті, хто перебуває за ґратами, мають право отримувати пенсію і надалі, хоча там діє особливий порядок. То питання, чому наразі така вибірковість, чому не позбавити пенсії, наприклад, тих, хто скоїв тяжкі злочини, від гвалтівників до, наприклад, корупціонерів, якщо їх майно все одно конфіскується і за ґратами їх все одно годують. Ну, я вже не кажу, що корупціонери далеко не завжди сідають за ґрати. А можливо, їх також варто прирівняти і вважати держзрадниками. Ну, все залежить від того, під яким кутом дивитися. Що думаєте про таке вибіркове правосуддя, пишіть в коментарях. До наступних новин. 1 травня набула чинності постанова Кабміну від 29 квітня номер 486 щодо разової грошової допомоги до Дня Незалежності. Стосується вона насамперед ветеранів війни та членів сімей загиблих. Тим, хто вже на пенсії, допомогу виплатять в серпні разом з пенсією за серпень. Розмір виплат сягає від 450 до 3100 гривень, як і в попередні роки. А декому потрібно буде написати заяву, особливо тим, хто ще не є пенсіонером, але також має право на цю допомогу. Більш докладно про розміри та порядок виплати такої грошової допомоги я розповідав ось в цьому відео.
Водночас вже розпочалась робота над проєктом бюджету на наступний рік, а також над бюджетною декларацією на наступні 3 роки. З документа, що розіслав Мінфін, стало відомо, що наступного року планують підняти мінімальну пенсію та мінімальну зарплату. Зокрема, прожитковий мінімум хочуть підняти аж на 200 гривень. Нагадаю, що наразі прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить лише 2361 гривню. Таким є і розмір мінімальної пенсійної виплати, що востаннє переглядався ще на початку минулого року. Ну, навряд ці 200 гривень зроблять когось щасливими, але нагадаю, що минулого року було ухвалено рішення взагалі заморозити виплати та не підвищувати мінімалку щонайменше протягом 25, 26, 27 років. Тепер бачимо, що це рішення можуть переглянути. Ну, більш докладно про те, чого очікувати пенсіонерам від наступного бюджету і які завдання поставлені перед Міністерством соцполітики щодо реформ, я розбирав ось в цьому відео. Наостанок трохи новин від Пенсійного фонду. Оприлюднено показник середньої зарплати по Україні за квітень, вона склала 19 тисяч 856 гривень. Це середня зарплата, з якої сплачено страхові внески і яка враховується під час обчислення пенсії, зокрема визначення коефіцієнта зарплати. В квітні 2024 року середня зарплата була менше на цілих 3 тисячі, тобто за рік вона зросла на 18%. Цікаво, а чи ви відчуваєте зростання зарплати, чи тільки зростання цін? Напишіть це в коментарях. Також 27 травня відбувся публічний звіт голови правління Пенсійного фонду України про виконання бюджету за 2024 рік. Ну, як то кажуть, не минуло і півроку, і звіт нарешті відбувся. Втім, нічого цікавого дізнатися з цього не вдалося. Євген Капінус зазначив, що пенсійний фонд працює добре, пенсії виплачуються вчасно, всі поставлені урядом завдання начебто виконані, а розвиток цифрових сервісів забезпечує громадянам доступ до пенсійних та соціальних послуг у зручний спосіб. Ну, а що ви думаєте про роботу пенсійного фонду, також можете написати в коментарях. Насамкінець додам, що з'явився черговий проєкт від Міністерства соціальної політики, яким пропонується начебто змінити порядок індексації пенсій. Про це я розповім окремо в одному з наступних випусків, тому підписуйтесь і ставте вподобайки. Будьте здорові і хай щастить!